Доброго! І з вами знову я, ваша персональна фея Ксеня Карачун. І у нас п'ятий завершаючий день онлайн-марафону скидання масок або мистецтво любити себе справжнє. На даному марафоні ми навчились контролювати свої думки. Ми співаємо відтепер собі хвалебні оди. Ми знаємо, що у нас є минуле, але ми відпустили його. Ми пробачили собі всі свої помилки. Ще на марафоні ми навчились доглядати за своїм тілом, і ми тепер знаємо, як зробити свою фігуру гарною. Від сьогодні я вас дуже прошу, ми починаємо вести свій щоденник своїх досконалостей. У мене теж таке є. Я веду його з червня минулого року. В нього я записую усі свої мрії, усі свої хвалебні оди, усі свої плани на майбутнє. Він допомагає мені піднімати свою самооцінку і контролювати свої дії. Якщо ви ліниві і не хочете цього писати, заведіть собі свою галерею щасливих моментів, де збирайте усі фотографії. Вони піднімуть не тільки вашу самооцінку, але й ваш настрій. Багатьох із нас занижена самооцінка. Ми не навчені себе любити. Тому я створила свій новий авторський курс від попелюшки до королеви. Курс буде тривати дев'яносто днів. Ми навчимось, за ці дев'яносто днів ми навчимось з вами любити себе, приймати себе такою, якою ми є. Ми достанемо усі свої негативні установки, які заважають нам жити. А ще ви станете володарками свого часу і навчитесь правильно та раціонально ним розпоряджатись. У вас буде хватати сили і на домашню роботу, і на своїх дітей, і часу на саму себе кохану. Вам не знадобиться інший спеціаліст, щоб розібратися зі своїми проблемами з чоловіками. На даному курсі я висвітлю і цю проблему. Вартість курсу від попелюшки до королеви – тисячу гривень. Ті, хто запишуться до п'ятнадцятого травня, отримують знижку у десять відсотків. Тобто для них вартість курсу буде дев'ятсот гривень. Давайте порахуємо. Якщо дев'ятсот поділити на дев'яносто днів, то вартість одного дня буде десять гривень. Вам вирішувати, дорого це чи ні, для того, щоб отримати життя своєї мрії. І як бонус до цього, до цієї пропозиції ви всі отримаєте свою чарівну паличку, яка змінить ваше життя, і ви зможете виконувати усі свої бажання. У вас є запитання? Пишіть, дзвоніть, я дам на них відповіді. А на сьогодні це все. Гарного дня! До скорої зустрічі!